що армія це стежка, по якій треба пройти, зціпивши зуби. Однак ті, хто пройшов цю дорогу, впевнені зовсім у іншому. І навіть більше люди, які стійко склали цей тест на міцність, не скаржаться. Навпаки, вони з вдячністю згадують ті часи. Сьогодні в програмі армія учить виживати. Армія із людини робить справжнього е, чоловіка. Армія з мальчика однозначно робить мужчину. На його рахунку сотні випробувань цивільних і гоночних автомобілів та автомобільних шин. Десятки тисяч кілометрів тестових доріг від Сахари і Мароко до заполярної Фінляндії і північного узбережжя Норвегії, сотні кількі під час тренувань та гонок, перемоги і подіуми в добових перегонах на картингу професійних ралі, чемпіонат України з автомобільного слалому і кубок України з ралі на сильних автомобілях. Виконані майстра спорту України і Росії з автомобільного спорту. 12 рекордів швидкості Російської Федерації. 9 з яких абсолютні. Закалка, хребет, делать что-то через могу, через хочу. Когда ти розумієш слово «надо», которое важнее, чем слово «хочу» і хочеться, в очень допомагає. Олексій Мочанов, автогонщик, теле та радіоведучий, журналіст. Народився 18 січня 1969 року. З 87 по 89 рік служив у розвідці прикордонних військ КДБ СРСР у місті Львів. А згодом у київському загоні міліції особливого призначення та управлінні ДАІ міста Києва. Відтоді як відслужив Олексій, минуло більше 20 років. Цивільне життя швидко зйомки, перегони, народження дітей. Та коли повертаєшся на місце служби, час зупиняється. Сейчас э, это какой-то, по-моему, другой пограничный отряд. Названия поменялись, не поменялась суть. И в прошлом году мы с ребятами ездили на нашу заставу в на поселок Служица. Вот там за 25 лет ничего не изменилось. Изменились люди, изменились клички собак. Но, по-моему, осталось вообще все точно так же, как в 1987 году. 1987 век. Постійні тренування та чергування, одна доба змінювала іншу, і кожен наступний день був схожий на попередній. Такий ритм життя на грані виснаження призводить до неприємних наслідків. Ніч з 18 на 19 січня. У Олексія пам'ятна дата йому виповнюється 21 рік. Однак саме того дня він із напарником отримує безліч розпоряджень та завдань і геть забуває про власний день народження. Зменившись на прикордонной варте, смучены и насилены, они идут до казармы. Все ребята, которые были на заставе, были сдвинуты столы, Стол был накрыт, там какой-то был салат из свежей свеклы и орехов, э, пюрешечка, какое-то там мясо было сделано, э, чайник стоял. вот пацаны лежали, каждый так лбом на ладошках спали. И повар наш, Игорь Гаврилиц из Молдавии, глаз открыл Ахмачанов, сколько можно лазить? Тебе уже 21 год. Я реально только первый раз в жизни, вот, вот, у меня такие две дурацкие слезы какие-то были. Вы а бы хоть как-то отпочитать после важного армейского будня, Алексей Мачанов брал в руки гитару. С сих пор берет. Впервые нас от папы с мамой оторвали, Судьба добра служить мы. в дозор погранвойска, но мы тогда що. Так мало понимали. Віддати життя за близьких привідників, захистити честь мундира, бути готовим іти до кінця. Так навчили їх думати в армії. Керуватися такими принципами навчав його і батько. Олексій же, в свою очередь, передав ці настанови власному сину. У меня растет сын, ему вот будет в июне 20 лет. мучиться в Академии МВД. Та же казарма только на віті Почтовой. И я вижу, как за два года малой реально подрос. У семьи Мучановых питання йти чи не йти служить в армии, навіть не постає. Кожен юнак повинен пройти чоловічу школу. Это же проблема даже не столько о, детей, они же... Мозг пацана, он где-то в двадцати с небольшим годах, он как-то приобретает какие-то правильные формы и функции, что очень важно. Мне кажется, это воспитание родителей. Родители, которые на хлебнике, родители, которые думают, что без моих детят ничего не случилось, они ему вытирают потом до 50 лет там кашку с мордочки. Критерії э, чи ці мотиви, які э, керували мужчиною, якийшов до війська. В 70-х, я в 70-х минулого століття був призваний до війська, і критерії і мотиви, які зараз е, ведуть чоловіка з мужчину до війська, вони різні. Сьогодні батьки дають дітям право вибору: служити чи не служити юникам у сучасній українській армії це питання в наш час одне з найгостріших. Каждый же человек по-своему принимает свои решения. Раньше в армии служили все. В Советском Союзе в армию ушли все 100% поголовно. За там 3% исключения, 2. У кого там уши болят или ножки кривые. А сейчас же в армию уходит 3% населения, а не 100, наоборот. И, собственно, есть как есть. И принуждать кого-то куда-то пойти невозможно. Александр Петручук. Фотохудожник, власник теплохода, святий Андрій, народився 27 липня 64 року. У школі захоплювався авіацією, конструював і будував моделі літаків і ракет. Після восьмого класу вступив до авіаційного технікуму в місті Запоріжжя, який закінчив за спеціальністю авіаційні двигуни. Служив у частині цивільної оборони та фотохудожник і колишній зв'язківець Олександр Титорчук. Не нав'язує синові власних лікувань, вважає, кожен сам має вибирати власний шлях. Проте, впевнений, на всі 100 відсотків чоловік повинен пройти службу в армії, отримати багаж життєвих знань та змужніти за два-три роки. Пройти курс молодого бійця можливо лише у війську. Армія неминучий етап у житті справжнього чоловіка. Як ви придумали, завжди мужчина спочатку йшов на службу, а потом становился мужчиной, возвращался домой. Служба была разная, у государя 15 лет служили. Он возвращался домой настоящим мужчиной и там мог семью организовать, что-то там, детей сделать. Он мог брать, ну, нести ответственность. Я был связистом, а еще художником. Ну, то есть творчая людина, она везде дойдет способ, как не работать. Ну, то есть вот Ти приходиш і починаєш рісуватися які стінгазети, краски, альбоми, там всяку фігню. Якщо ти це вмієш, то ти оказуєшся таким писарем. Малювати стінгазету, патрулювати вулиці, карбувати строєвий крок на плацу зазвичай так уявляють цивільні військові будні. Насправді там, за залізними воротами, в казармах, де мешкають військові зобов'язані, зміцнюється їх дух, формуються погляди на життя. Так, людина під час служби змінюється. Структура армійська, я вважаю за своїм визначенням, на начальному етапі становлення людини, хлопця, в першу чергу, як мужчини, як чоловіка, надзвичайно важлива. Вона дає йому безліч переваг перед іншими. Вона вчить його, я вже перелічив, яким, яким речам вона його вчить. І фізично закаляє, і морально, і дає йому головне систему. За будь-яку ціну виконати поставлене завдання та йти до останнього. Цього навчила армія. Сьогодні Олександр відомий фотохудожник, вільний від умовностей, дисципліни та наказів. Він мешкає на теплоході святий Андрій, названому на честь батька. Мандрує світом та відкриває власні галереї. Усе це стало можливим та здійсненим саме тому, що в армії його навчили ніколи не здаватися. армия научила упираться и таки решать задачу. Вот этому научила армия. Как бы ни было тяжело, не отступать. Ну вот не падать. Идешь, и ты уже все, уже топчешься на одном месте. И вот-вот свалишься, но ты понимаешь, что если ты перестанешь двигать ногами, ты упадешь. И поэтому ты двигаешь ногами, и потом вдруг раз и открываются ворота. И ты пошел дальше. А армійський колектив дає ці навички. Це просто елементарні навички, які ти отримуєш в молодому віці. І потім з роками вони тобі у... стають у нагоді на будь-яких етапах твого життя. Насправді саме армія є відправним пунктом у доросле життя. А для когось трампліном до великих звершень. Звісно, Це же путівка в жизнь для любого молодого чоловіка. Василь Гуреєв, заслужений тренер України з вітрильного спорту, президент Федерації вітрильного спорту, народився 22 квітня 1952 го року, кандидат економічних наук, депутат Верховної Ради України шостого скликання, член комітету з питань промислової і регуляторної політики та підприємництва, президент Асоціації суднобудівників України, голова Федерації роботодавців морської індустрії України, служив у ракетних військах. Ще в 70-х Вот. -е закончив школу младших командирів на холодній горе в Харкове. И І звание сержант был отправлен в Германию, служив в групі советских войск в ракетних войсках, батареї управління система воздух 1П наблюдення о воздушной обстановке. Міцний гард та витримка, ранній підйом та виснажливі тренування. Для майбутнього спортсмена олімпійця все це було не вперше. Все це було пройденим етапом. Я всю життя в спорті і все одно встаю рано, тому що нужно пробіжати <гадати> розм'ятися чуть-чуть, підготуватися к робочому дню. Ну і на заводі я проработав в общем-то. Много лет, 15 лет. Завод почав працювати з 8 часового, а треба було прийти всім все це підготовити. я свою трудову діяльність сослісарів ремонту мартеновських печей на заводі Завсталь, Ну, от вираз определенного уровня. А ось взводу, яким керував Василь, спочатку було непереливки. Щільний графік та виснажливі тренування стали перевіркою на витривалість не тільки фізичну, а й емоційну. Армия закаляет мужчину. Потому что у меня, например, главное было для взвода наказание, когда я был замком взвода. Я заставлял бежать их бегом несколько часов, но бежал при этом впереди. Поэтому меня никогда не наказывали. Они а стоял в курилке и гонял по кругу солдат. Понимаете, что иногда бывает в современной армии. Як то був случай, начальник політа діла остановив. сержант сержантюрі, що у вас приходить? Сказав, фізична підготовка, ми готуємося, марш браску і так далі. Він говорит, я би вас наказав, але в зв'язку з тим, що ви брюбіжите взводом вперед, я вас ніколи не накажу. Звісно, так було не з перших днів. Василь, як і більшість юнаків, які приходять до лав збройних сил, не вмів ходити строєвим кроком, не знав пісень. Всього цього потрібно було навчитися. Мабуть, саме тому перший вихід на плац закарбувалися в пам'яті на все життя. Ми будемо на перше построєння, й і не можемо в нас по городу Харкові ведуть строєвим шагом, шагом, який навіть на строєвої у нас не був похож. І тим не менше, я з великою вдячністю вспоминаю той що состав, інструктор і офіцерський состав. Вот, Достойне подороження. І навіть сьогодні Василь може продемонструвати бездоганний строєвий крок та виконати всі команди, які опанував під час армійської служби. Самому тому наш герой не розуміє прохань допомогти, звільнити когось від армії. У мене В житті случались случаи. Когда мне говорили, в должности министра была, или там замминистра, мне говорили, помоги освободить кого-то от армии. Я говорю, вот с этим вопросом ко мне никогда не подходите. Не потому, что я такой уж патриот, а потому что я уверен, что служба в армии это самоутверждение любого гражданина страны. Якщо мужчина є громадянином своєї країни, він її поважає, поважає символи цієї країни. Він має відслужити у збройних силах. Він має навчитися тримати зброю. Це не обов'язково автомат. Це може бути е, важелі танка, це може бути ракетна установка, і все таке інше. Так, армія це не пансіонат чи санаторій для відпочинку. Дисциплина фізичне навантаження это эмоциональная напруга, постійні супутники життя захисника вітчизни. Я понимаю, что сейчас все военные конфликты, ядерное оружие, никто там особо окопы рыть на границе не будет, как в 1941 году, если не дай бог, придет какой-то день. 20 раз по дереву посещать, чтобы этого не случилось. И надо будет защищать Родину. Вот мы там. А эти где? Дай Бог, чтобы никогда ничего плохого не случилось. И не, подав... не понадобилась армия, как защитники Отечества. Дай Бог, чтобы такого никогда не было. Но мне хочется, чтобы у нас была здоровая нация, здоровые мужчины, прекрасное поколение, прекрасное будущее.